Добрий і вірний слуго, ти був мені вірний у малому, тому я тебе поставлю над великим. Преподобні всечесні отці, преподобні сестри, монахині, достойні браття семінаристи, дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Мені надзвичайно приємно сьогодні бути з вами. Передаю вам сердечні вітання від нашої церкви з півдня України, з тої території, де особливо страждає та територія, яку ворог намагається обстрілювати, нищити, руйнувати. Але сьогодні ми в Божому храмі. В Божому храмі слухаємо, що Господь хоче до мене і до тебе промовити. Через оце Євангеліє, через оцю притчу про Боже Царство. Бо саме сьогоднішнє читання Євангелія є про Боже Царство. Ісус Христос нам розповів, десь приблизив нам, і щоб ми уявили, що таке увійти в радість свого Пана, увійти в Божі, як ми би сказали, хороми, у ті Божі простори, які Господь приготував тим, хто Його любить. А на іншому місці каже Бог: ані око не бачило, ані ухо не чуло, що Господь приготував для тих, хто Його любить. Сьогодні Ісус Христос представляє нам Бога Отця як того, що щедро роздає, щедро дає. І ми чули, як Він прикликав своїх слуг і кожному щось дає. І зразу нам приходить думка, він же ж нерівно дає. Одному 5 талантів, другому 2, третьому тільки 1 талант. Що наш Господь несправедливий? Чому Він не рівняє всіх і не роздає всім одинаково?
І тут відкриває нам секрет ось цей останній, що отримав один талант. Відкриває нам віконечко, чому Господь не давав кожному одинаково. Той останній каже, коли прийшов вже розраховуватися, прийшов вже здавати звіт про ті таланти, які він отримав, про цей дар, який він отримав, він каже: знав я тебе. Знав я тебе, що ти який? Який? Жорстокий. Що ти жорстокий чоловік. Ти сієш, ти збираєш там, де не сіяв. І жнеш там, де не розсипав. Ти жорстокий чоловік, я знаю тебе. Цікаво. А інші, що отримали 5 талантів, 2 таланти, чи вони знали про свого пана, який він? Напевно, вони знали, що він милосердний, добрий, той, що дає. І з радістю пішли і помножили ось ці дари, які Господь їм дав. І вдвічі більше придбали. Що це означає для нас? Що це означає, що Бог дає не порівну кожному? Ану, хто мені скаже? Хто вгадає мою думку? Чому Господь не дає порівну кожному? Хтось щось говорить, я не чую. Голосніше, не стидайтесь.
Дивиться на здібності кожного, хто скільки може осягнути, щоб той, хто може більше, він розуміє, що може більше, хто менше, що менше. Воно вийшло так, що той, хто може менше, отримав більше, і він себе тим погубив.
Вірно. Одним словом, підсумовуючи все те, що ви сказали, одним словом можна сказати: Бог тебе знає. Бог мене знає, отця Йосафата знає, сестру знає, тебе знає, тебе, тебе, тебе. Бог кожного знає по імені. Бог знає кожного серця. Бог знає кожного, що діється в його житті. Бог знає, як я чи ти можемо орудувати своїм життям, яке нам дав Господь. І це найбільший дар, що Господь дав порівно кожному, це дар життя.
Ось тут той один талант, що Господь Бог нам дав, порівно, це є дар життя. Правильно? Кожний з нас має життя. Життя – це Божий дар. Це є той один талант, що ми отримали від Господа. А потім вже Господь дивиться. Дивиться на наше серце. Дивиться на серце наших батьків, як вони виховували своїх дітей. Дивиться на вчителів, як вони вчили своїх дітей у школі. Дивиться на професорів, як вони навчали наших студентів в університетах і по інших навчальних закладах. Дивиться на роботодавця, який надає роботу для своїх працівників. І кожному Господь дає благодать. Кожному Господь дає свою благодать, щоб він в міру своїх можливостей помножував цей дар життя, приносив плоди своїм життям. Своїм життям приносив плоди. І ось ті, що отримали 5 талантів і 2 таланти, вони знали, хто такий Господь. І з вдячності за те, що вони отримали дар життя, пішли і трудилися. І трудилися, і працювали, і здобували, і придбали ще стільки, ще стільки. І приходять із вдячністю, виявляють своєму панові ось цей прибуток. Ось ти мені дав 5 талантів, ось на тобі других 5 талантів я придбав. І тоді господар, тобто Господь Бог каже: добрий і вірний слуго. Ти був мені вірний в малому, увійди. Увійди в радість Пана свого, все те, що є моє, все це твоє. Бо в Царстві Божому Господь розділяє зі своїми слугами все, всю радість, все щастя і всю любов, яку тільки Він має. Тому Господь дає щедро, але даючи, Він очікує від нас співпраці. А той один слуга, що отримав, він налякався. Пішов, закопав, і так виглядає, що він нічого не робив. І тому Господь каже до нього: лукавий і лінивий слуго. Хто з нас мав можливість відчути на собі лінивство? Ану, піднесіть руку.
Є такі, що не відчули лінивства? Є? Я би був дуже радий, знаєте. Якби я між вами знайшов тих, що ніколи в житті своєму лінивство не відчував. Є воно в нас. Той задаток лінивства, гордості і всього іншого, він є в нас. Але тому ми в храмі Божому, щоб подолати оце лінивство, щоб почути Бога, почути Його любов до нас і співпрацювати з нашим Богом, бо Бог не втомлюється ніколи працювати з нами і для нас. Бог не втомлюється ніколи любити навіть найбільших грішників. Найбільших грішників любить. Але коли цей грішник вже аж до кінця не хоче покаятися, тоді Господь просто відвертається. Але Він чекає до останньої хвилини, до останнього віддиху, коли той грішник навернеться, покається і змінить своє життя. Якщо він не хоче, тоді Господь, ось остаточний вирок: лукавий і лінивий слуго, не знаю я тебе. Іди геть від мене. Це остаточний вирок для грішника, який не хоче покаяння і навернення, не хоче співпрацювати з Богом. І щоби завершуючи і підсумовуючи сьогоднішні наші роздуми про цю співпрацю з Богом, про ці таланти, я хочу тільки показати вам такий наочний приклад. Дивіться, отця Йосафата знаєте? Ваш настоятель. Дивіться, Бог дає йому життя, і він десь там собі легенько так, не напрягаючись, собі так живе, так? Легенько. Ніхто його не дуже і не знає. Пішов до монастиря, собі молиться тихенько, склавши руки, там ніхто не знає. Чи був би зараз на цьому місці храм? Чи був би такий великий парафіяльний центр? Чи був би дитячий садочок? А знаєте, скільки ще в нього планів? Знаєте. Ось це є помноження того дару, який дає Господь. Розумієте? Ваш настоятель є той, який використовує цю Божу благодать, яка отримана Від тайни святого Хрещення і аж до сьогоднішнього дня співпрацює з тою благодаттю, співпрацює з вами, з парафіянами, зі спільнотою, з отцями воплоченого слова, сестрами, з владою, з бізнесменами, зі всіма. Співпрацює, тому і є такий результат. А якби він закрився в собі, як той, що отримав один талант, закопав його і чекав, поки прийде слуга, нічого цього би не було. І так можна, дорогі браття і сестри, про кожного з вас сказати. Ви також, чи ми також у своєму житті дуже багато вже зробили всього. І то, якби ви не співпрацювали з Богом і не помножували своїх талантів, кажу вам, вас би сьогодні тут не було. Ви би були сховані, ви би жили для себе. Для свого власного задоволення нічого не робили, не помножували того дару і тих талантів, які Господь вам дає. А тому, що ви співпрацюєте з Божою благодаттю, з Божою ласкою, тому ви сьогодні в храмі Божому, щоб слухати Його, що Він ще хоче нам сказати. Що ще хоче Господь від нас, щоб ми зробили в своєму житті. Тому уважно відкриваємо свої уха, щоб слухати, і свої серця, щоб любити. Слава Ісусу Христу!